Ідеологічна підтримка військ. Чому, на мою думку, потрібно вводити систему бонусів або мотивації, або психологічної підтримки, або навіть не підтримки, а розрядки, бо особливо, ну, штурмовій піхоті або штурмовикам, ну, їм важко. Потрібна психологічна розрядка на нулю. Або в моменті, коли ти щось робиш. Бо коли ти там з гранатометом вилазиш проти танка, ну зараз я поясню це, ну, в тебе яка мотивація? Ну, вбити танк, да? Там, вижити, ще щось. Чому пропоную додати систему мотивації? Я не можу сказати, що вона буде як іграшкова, смішна, або зараз почуєте. Для того, щоб перше морально було легше, друге було хоч якось цікавіше, <clears throat> і була моральна роз, рознарядка чисто психологічна, зараз поясню. Ти вилазиш з гранатомета проти танка, ну ти вижиш, в тебе зарплата, сім'я, діти. Якщо вести, наприклад, систему мотивації, там за три з, в цей, знищених танка будеш мати ровер. І тут ти вже вилазиш з окопа з гранатометом, і ти знаєш, ага, так якщо я маю цього одного, то мені потім ще буде два, і мені дадуть ровер. Чисто психологічно по мозгам воно буде легше людині. Бо коли ти просто вилазиш з гранатометом проти танка, і коли ти вилазиш з гранатомета проти танка і знаєш, що тобі дадуть ровер, ну воно легше. Зараз буду говорити жорстокі речі. Це можна, наприклад, от перевірити або запитатися в штурмовиків, ну або просто там хто, ну, лайками, не лайками, моя ідея. Наприклад, психологічно там вбити першу людину на війні важко, да? Зараз, знову ж таки, жорстокі речі говорю. Там давати за першого руського шоколадку. Або запальничку. Тобто видати там прямо в військах на місця, і от маєш першого руського на запальничку. п'ятдесят русських айфон. Ну, я знаю, що воно звучить жорстоко. Ну, перше, ефективність військ, психологічна підтримка, ну, це вже буде в будь-якому випадку, це певна абстрагація або відсторонення від того, що відбувається, людині буде легше. Не для певних, для різних родів військ, різну ідеологію, історію роду війська, щоб кожен знав, знам'я їм видати. Бачили, як десь в нас або русські, або наші взяли терикон, виставляли там свій прапор, ну першою ціллю, якою люди знищували чужий прапор. От. Зробити знам'я родам військам, щоб вони мали в себе на позиціях, ну, своє знам'я. Перше, воно, ну, чисто психологічно, ти знаєш, що в тебе є твоє знам'я, значить, що твоє тут є. Друге, коли будуть чужі, ну, русські або хтось інший заходити на твої позиції, вони першим ділом будуть знищувати твоє знам'я, і ти, умовно, поки його бачиш, ну, тобі психологічно легше. Третє, коли ти штурмуєш позиції, ти її вже встановив, прийшов на позицію зі своїм знам'ям, ну, наприклад, русські будуть бачити, що вже, ну, там, чужі, і можна там відступати. І воно буде більше як психологічний тиск.
Плюс більше психологічний тиск наступати на наші позиції, якщо ще на позиціях стоїть знамя, тобто знамя буде першим знищуватися. І, ну, як мінімум, якщо будуть русських, ну, в русських, не знаю, ну, як трофей забирати. Наприклад, для механіків, там за відремонтовану кількість танків, ну, якісь мелочі попридумати, щоб людям морально було прикольно легше. Там людям, які евакуйовують, медикам, там, за кількість спасених людей, там дронщикам, там, за приземлені дрони, за, за, за якісь збиті дрони. Тобто придумати систему мотивації, яку можна використовувати на місцях, плюс-мінус в ігровій формі, щоб зробити перебування, ну, солдатів на війні трошки морально легшим. Знаю, що воно по-дивному і жорстко звучить, що завали п'ятдесят русських, отримай айфон, но ти вже коли є і так там, ну, яка тобі різниця? Ну, що ти вб'єш десять, що ти вже вб'єш п'ятдесят, тобто ти вже будеш йти, хотіти зробити більший, кращий результат, ну, бо то маєш, не знаю, там, ну, за три танка ровер, ну, це як мінімум ржачно. Тобто, ну, перший бойовий дух нормальніший. Ти знаєш, що завжди ровер можна там або дитячий, або дорослий, там відправив родині, хай вони продають там на Оликсі, якщо нікому не треба ровер. Ну, і, і, і айфони теж якби нікому не помішають. Жорстоко. Ідеологічна підтримка, вона в першу чергу потрібна іменно солдатам <clears throat> на нулю, яким важко в голові і які вагаються. Їх підтримати ідеєю, стимулом. Люди, які, наприклад, сильні, їм також, ну, морально легше буде. Но найбільш важко і складно є тим, які вагаються, і ті, які, ну, важко для себе переживають всі ці психологічні стреси, переживання, пов'язані з війною. І от, наприклад, коли ти маєш ряд стресів пройти, і в тебе вони йдуть один, два, три, чотири, п'ять, ти знаєш, тут проблема, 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 і десь тут в тебе між проблемою тобі видали там, блін, запальничку за першу руску, ти вже хоча б просто з цієї парадігми проблем перейшов сюди і поржав себе в голові, що, блін, віддали запальничку за те, що ти вбив людину. Ну, типу, це, це жорстоко. Ну, але воно хоча б якось там. Просто ідея то, коли ти вже бачиш танк, що танк їде на тебе, і ти розумієш, що тобі треба три танки, і тобі дадуть там ровер, там, а я не знаю, за бетер що давати, колонку, якусь там, як для Bluetooth вуха. Задача, ну, що я хочу зробити, підтримати морально війська. Для тих, хто вважає, що це є жорстоко, аморально і неправильно, ефективність військ і бойовий дух.
І все, що можна зробити, використовуючи з наявними ресурсами, покращити на ефективність військ і бойовий дух на другому році війни, що зараз буде ще рік вперед, на мою думку, треба робити. Психологічна підтримка військ, воно є як частина цілого, ну, ментального здоров'я. Тобто людина, яка зламалась і, наприклад, морально от має калаш, має гранатомет і не вилізе, і не вистрелить в танк, тобто це вже є те ж саме, що втрачена одиниця, але та ж сама одиниця, на яку ти розраховуєш, що вона виконає певні дії, і вона цих дій не виконує. Чим більше буде факторів, котрі якісніше, ефективніше впливають на оцю бойову одиницю, на виконання її задачі, контрольованість військ краще, психологічний, знову ж таки, ресурс, стан людини краще, менше хворіб, менше проблем, швидша відновлюваність після боїв. І менші будуть втрати, бо менше психологічне навантаження, менше помилок. Як там, о времена, о нравы. Ну, така, така ситуація.